Меловін заручився з військовим, але тепер його звинувачують у тому, що все це піар. Почнемо з того, що артист виклав фото у соцмережах, на яких разом з обранцем у центрі Києва на Майдані. І, власне, на тих світлинах видно, як партнер у військовій формі став на одне коліно, зробив пропозицію і подарував величезний букет троянд. Меловін же відповів на пропозицію коханого тим самим заповітним «так» і написав під світлинами наступне, що на Майдані, де Україна виборювала свободу, він обрав свою і що любов не питає дозволу. А також зазначив, що ел ге бе те-люди не ідеологія, не організація. Вони наші друзі, наші рідні, наші захисники, наші українці, ті, хто поруч. Тож, хто став обранцем Меловіна? Ним виявився Петро Злотя. У мережі зазначено, що він майбутній пластичний хірург, а нині інструктор і парамедик Збройних сил України. У двадцять років на початку повномасштабного вторгнення він долучився до лав зе ес у і врятував більше тисячі життів наших хлопців і дівчат. Він вивозив та рятував військових, цивільних, а також домашніх тварин із гарячих точок на сході. І, до речі, під час служби Петро Злотя здійснив камінаут і заявив, що він бісексуал. Каже, що спочатку готувався до хвилі хейту, але більшість поставилися до його вибору з розумінням. До речі, як пишуть у ЗМІ, хлопець на чотири роки молодший за Меловіна. Ну а сам артист зізнався у своїх соцмережах, що Петро для нього – це кохання з першого погляду, однак як довго вони разом, не розкрив. Та все ж таки трошечки подробиць про освідчення він дав. Наприклад, розповів, що у тому величезному букеті п'ятсот одна троянда. А ще Меловін розсекретив, що каблучка з заручин була виготовлена популярним італійським брендом, вона з золота і налічує десять діамантів. Після такої приємної новини про освідчення багато хто з колег привітав артиста та його коханого і пораділи за них. Однак були і хейтери та ті, хто не повірив у заручини. За даними джерел блогера Пліткаря Богдана Безпалова, це все взаємопіар у чистому вигляді. Мовляв, у Меловіна вийшла книга, попереду концерти, тому він дає такі гучні інфоприводи, аби привернути увагу до своїх заходів. І що взагалі, за словами інсайдерів Богдана Безпалова, у Меловіна інший бойфренд. Та як би там не було, після того, як артист опублікував фото з освідчення, то припустив, що на його концерт у Києві люди тепер не прийдуть.